Запам'ятайте, приділяйте більше часу тим, кого любите, тому що вони не назавжди. Запам'ятайте, кажіть добрі слова тому, хто дивиться на вас з захопленням, бо ця маленька людина скоро виросте та піде своїм шляхом. Запам'ятайте і гаряче притисніть близьку людину до себе, тому що це єдиний скарб, який можете віддати від щирого серця, і це не буде коштувати вам жодної копійки. Запам'ятайте і кажіть «кохаю тебе» своїм коханим, але спочатку справді це відчуйте. Поцілунок та обійми можуть виправити будь-яку неприємність, коли йдуть від серця. Запам'ятайте і тримайтеся за руки, цінуйте моменти, коли ви разом, бо колись тієї людини вже не буде поруч. Знайдіть час для кохання, знайдіть час для спілкування та знайдіть час для можливості поділитися всім, що маєте сказати. І завжди пам'ятайте, життя вимірюється не кількістю вдихів, які ми робимо, а моментами, від яких перехоплює подих.